Всіх вітаю, хто дивиться мій канал. Хочу показати вам свою гортензію, цю красуню. Такий у мене вже кущик виріс гарненький. І ось вона відкрила вже свої шапки. Зараз, зараз підійду ближче. Ця гортензія у мене тепер без назви, незнайомка, але вона дуже гарна. Подивіться, які в неї шапки повідкривала. І ще суцвіття вона, бачите, не до кінця відкрила. Вони будуть ще більшими. Ось. Бачите, які. Дуже гарне. І їх в цьому році, бачите, скільки я залишила. Ось. Але вона, що хочу сказати, вона гарно держить свої ці суцвіття. От, у неї такі доволі е, потужні, гарні стебла. Але я підстрахувала і її підв'язала. Ось бачите, того, що зараз у нас ідуть дощі, суцвіття намокають і хиляться. Ну і щоб такого не було, я її трошки підстрахувала. Значить, підв'язую я гортензії свої, ось дивіться, методом парасольки. Беру ось таку, купляю таку мотузку. От, і ось так зачеплюю ось за стволик, якщо видно, бачите як. І веду сюди до оцієї опори у мене, потім знов назад, і так чередую, і отак от методом парасольки підв'язую свої гортензії. Дуже красива, от, і такі листки в неї зелені, такого насиченого кольору. От, і, ну, взагалі кущик дуже гарний. Дивіться, там от даже внизу показую вам, немає ні одного засохшого листочка. Бачите, як вона себе гарно поводить. Вона замульчована у мене хвойним опадом. Я замульчовую. От, бачите, як. Ну і далі буду її формувати. Мені тут великий кущ не потрібний. Але буду дивитися, яка вона буде. Можливо, я її трошки зроблю вищою на слідуючий рік. Ну, дуже гарна, дуже гарна гортензія. Красиво виглядає, прикрашає мій дворик. Купляла як самарську лідію, але це не вона. Я вже про це говорила не раз. Але дуже мені подобається. Дуже подобається. У мене є і штамбік з неї, я вже знімала про нього відео. Штамбік теж себе гарно на штамбі суцвіття поводять, хоча там гілочки і менші, тонші, тонші я мала на увазі ось ці гілки самі, вони тонші на штамбіку йдуть. От, але все одно суцвіття не хилиться, після дощу не хилиться. Ось така в мене красуня.
Дуже гарна, дуже гарна. Зараз вона вже білого кольору. Більш білий у неї колір. Ну, от ще верхушечки, бачите, ще салатовенькі. Це ще вона не до кінця відкрилася. Ще будуть суцвіття в неї більшими. От ще кожна верхушка така салатовим відтінком іде. І ось іще, бачите, ці, де будуть квіточки відкриватися. Дуже красива гортензія без назви. Всім гарного дня!